Ще 26 лютого, потім 7 квітня я проводила деякі маніпуляції з цими маленькими цибулинами гіпеаструма. Це дітки гіпеаструма, які не мали нічого, тільки один мав трошки листочка. Цибулини були без коріння і без листя. І сьогодні, 22 квітня, ось так вони мене тішать. Йде весна-весна, і я сподіваюся, що вони собі будуть добре рости, наростати і особливо нарощувати цибулину. Ну, заквітнуть вони, напевне, не скоро. Напевно, потрібен і рік, і два, можливо. Хотілося б, щоб все було дуже швидко. Ну, побачимо. Я залишу відео закріплене, що я робила з ними, щоб вони у мене показали ознаки життя. І я продовжую возитись своїм амарилісом, амарилісом прекрасним. Нагадаю, я його вийняла з ґрунту, тому що ось тут він був, тому що він не росте. Вже скоро місяць, як він в ґрунті, і не показує ніяких проявів життя. Але він тверденький, ціленький. Ось він висох, він був мокрий трішки, тому що я була перед тим полила, а потім вирішила все ж таки подивитись до його корінчиків. Ну, якщо чесно подивитись там, то вони є, вони зароджуються. Але я проведу деякі маніпуляції з ним, підшкрябаю трошки ось це місце і оброблю Максимом. Скільки ще в мене є Максима, я наведу сюди малюнки червоні, і зараз він в мене буде такий, як мої гіпеаструми, червоненький і захищений від різних хворіб. Ось цим тупим столовим ножиком я пошкрябала знизу цибулину, тим самим простимулювала утворення коренів. Навіть видно, де вони будуть утворюватись. Ось ці такі біло-зелені місця, там вже будуть корінчики, це вже видно. А тепер обробка Максимом. Здійснила я обробку цибулини, підсушила її після того і посадила у той самий ґрунт, в якому ця цибулина стояла. Ґрунт не використаний, він не виснажений, нічого в ньому не росло. І я його порихлила і думаю, може рости тут амариліс далі. Я думаю, що він добре. Тепер вже пустить корінчики, і ми щось побачимо. Будемо далі спостерігати. Фіксую дату 22 квітня. І відразу скажу і покажу вам, ось тут є таке потовщення. Це може бути або стрілка з квіткою, а може бути і дітка. Але це вже зовсім інша історія. Будемо спостерігати.